Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво, читати книжки.
Ветерани, рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, переселенці, студенти, військовослужбовці писали у Звягелі радіодиктант національної єдності. Вікторія Созанська, військовослужбовиця тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Острозького, вперше писала диктант у дві тисячі десятому році.
Писати вже свої диктанти. Трошки не встигала, трошки буває. В школі писали ми такі кожен рік диктант всеукраїнський, але вже пройшло п'ятнадцять років, тому за п'ятнадцять років в мене це перший раз. Скажу, що позитивно я ставлюся до таких заходів, так як українська мова на даний час дуже важлива. Взагалі для військових українська мова – це як код свій чужий. Всі військовослужбовці знають, що це може врятувати одне українське слово життя. Тому дійсно потрібно вчити, читати, розмовляти тільки українською мовою.
Євген Янович, актор та сценарист, приїхав з Києва до Звягеля, аби взяти участь у написанні всеукраїнського диктанту.
Повернута. Абсолютно вважаю прекрасним місцем батьківщини Лесі Українки для написання диктанту. Коли мене будуть питати, в якому несподіваному місці я писав диктант, я скажу – у Звягелі. Дуже важливо, що абсолютно різні люди з різних сфер, але об'єднуються в такий день і роблять спільну дію. На мою думку, я написав погано, наприклад, тому що е, от, я слово «пітятко» написав не в лапках, а мені вже сказали, що, мабуть, треба в лапках писати. Тому, якби, пані Євгенія Кузнєцова дуже гарний текст підібрала з посилами, з омажами на Леся Подерв'янського. Все, все втиснути в такий текст, коротенький, простий, але потрібний, це дуже важливо.
Текст мені дуже сильно влучний, доречний. Чому? Тому що, ем, втративши на війні найважливіше, що в мене було, мого чоловіка, я цей текст дуже провідчувала в тому моменті, що нам нічого не залишається більше, як просто жити, радіти дрібним речам, дрібним моментам. Я дуже залишилась задоволена, зважаючи там на всі орфографічні помилки, які точно будуть.
Текст диктанту двадцять сьомого жовтня начитала народна артистка України Наталія Сумська. Текст диктанту під назвою «Треба жити» підготувала письменниця Євгенія Кузнєцова. Цьогоріч Звягель вперше став однією з медіалокацій, звідки транслювали процес написання радіодиктанту. Про це Суспільному розповіла Ольга Широкопояс, координаторка заходу.
Посадити, це ж все-таки люди мають писати за столами. І по списках реєстрації у нас двісті дев'яносто людей, це досить така велика цифра. Минулого року ми писали радіодиктант у бібліотеці, в одній з бібліотек з колегами, невеличким колом людей. Я думаю, що паралельно з нами у Звягелі теж так само люди писали. І в той момент минулого року, от під час трансляції, ми такі, все-таки Звягель має наступного року зробити велику локацію і також бути в ефірі.
Ілона Касаткіна, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.
Летить цуценя із фронту на Інтерсіті.